Починаємо урок «Я пізнаю світ». Наука, мистецтво, винахідництво. Урок 39. Прочитаємо тему нашого уроку. Електрична взаємодія. Послухаємо лист від Центаврика. Увага на екран. Так. Прочитаємо лист від Центаврика. Читаємо разом. Добрий день, друзі! Разом ми пригадали, яку будову має атом. В основному стані кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів. У цьому стані атом є електрично нейтральним. Більшість фізичних тіл у природі не має електричних зарядів, але деякі фізичні тіла все ж таки можуть їх набувати. Чому це відбувається? Хто може дати відповідь Центаврику на питання, чому ж це відбувається, що більшість фізичних тіл не має електричних зарядів, але все ж таки деякі фізичні тіла все ж таки можуть їх набувати? Ось сьогодні на уроці ми з вами маємо, мабуть, дати відповідь на це питання. Пригадаємо навчальну одиничку, попрацювавши з інформацією за алгоритмом. Читаємо разом зі мною пошепки. Якщо атом в основному стані втрачає електрон, то він набуває позитивного електричного заряду. Якщо атом в основному стані приєднує електрон, то набуває негативного електричного заряду. Прочитайте, будь ласка, тричі самостійно, намагайтеся запам'ятати. Починаємо. Отже, якщо в основному стані атом втрачає електрон, то більше стає протонів, так? І тому це він набуває позитивного електричного заряду. Якщо ж атом в основному стані приєднує електрон, то більше стає електронів, ніж протонів, тому атом набуває негативного заряду. Ми ж з вами знаємо, що частинки протони, вони позитивно заряджені, а частинки електрони, вони негативно заряджені. Тому якщо більше протонів, отже, атом набуває позитивного заряду. Більше електронів, атом набуває негативного заряду. Попрацюємо разом і розв'яжемо задачу. Прочитаємо зразок. Це завдання 2. Який заряд Матиме атом гелію, що втратив один електрон? Міркуємо так. Електрон має негативний електричний заряд. Протон позитивний.
Заряд.
Нейтрон не має заряду.
Не.
Заряди протона та електрона рівні за величиною, але різні за знаками.
Знаю.
В основному стані кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів, тому атом є електрично нейтральним.
Не.
Якщо атом гелію втратить один електрон, можна навіть на малюнок подивитися, то він матиме два протони та один електрон. А так, як ви бачите, протонів більше, да? Тобто протонів буде на один більше, ніж електронів. Отже, атом гелію стане позитивно зарядженим. Ось і відповідь. Атом гелію, що втратив один електрон, матиме позитивний електричний заряд. А ось тепер розв'яжемо задачу, яку нам пропонують. Який заряд матиме атом берилію, що втратив два електрони? Домалюйте модель атома. Давайте пригадувати. Атом берилію. Пригадуємо, скільки має. Зараз хвилинку. Атом берилію скільки має електронів і скільки він має протонів в спокійному стані. Давайте поглянемо на схему і пригадаємо. Ми бачимо, що зараз у нього скільки?
4, 4 протони.
4 протони. В спокійному стані атом має однакову кількість протонів та електронів.
І електронів.
Тобто, якщо у нього 4 протони, то, відповідно,
То має бути 4 електрони.
має бути і 4 електрони. Так.
Електрони.
Якщо він втратить 2 електрони, то в нього залишиться
То 2 електрони.
Два.
2 електрони. Чудово. Давайте доповнимо міркування, я вам пропоную, а потім домалюємо схему. Згодні? Міркуємо так.
Так.
Електрон має
Негатив.
негативний, записуємо, доповнюємо пропуски, негативний, негативний електричний заряд. Що в дужечках пишемо?
Мінус.
Мінус, правильно. Протон.
Позитивний.
Так, Алінка, дякую. Позитивний.
В дужках плюсик, позначаємо плюсик.
Плюс.
Нейтрон не має заряду, тобто у нас нейтрони позначені червоним кольором. І ми ставимо циферку 0, тому що вони не негативні і не позитивні. Заряди протона й електрона. Допомагайте мені ставити пропуск. Заряди протона й електрона
Різні.
рівні. Рівні за величиною. Рівні за величиною, але
Різні.
різні за знаками. Вони розміром однакові, а знаками відрізняються. Читаємо далі. В основному стані кількість.
Рівних.
Гортайте зошит, подивіться в зразок, ми щойно таку саму схожу задачу розв'язували. Подивіться, будь ласка, зразок.
Кількість протонів дорівнює кількості електронів.
Да, або навпаки можна і так, і так правильно. І так, кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів.
Електрон.
Протонів. Ми вже записали, Полінка, про електрони. Тому атом є електрично нейтральним. Коли однакова кількість протонів і електронів, то це електрично нейтральне тіло, атом. Якщо атом берилію втратить 2 електрони, то він матиме скільки протонів?
4.
4.
4 протони та
2 електрони.
2 електрон.
2 електрони. Подивіться, чого більше. Тобто протонів буде на 2
Рази менше.
більше, Андрійко, працюють усі, на 2 більше, ніж електронів.
Електронів. Отже,
Отже, атом берилію стане яким? Заряд?
позитивно заряджений.
Позитивно зарядженим. Правильно, Алінка. Позитивно зарядженим. І в дужках ми ставимо значок
Плюс.
плюс. Так, запишемо відповідь. Це ми записали міркування, ми розмірковували, тепер запишемо відповідь. Атом берилію, що втратив 2 електрони,
Позитивний.
матиме позитивний Позитивний електричний заряд.
Заряд.
Тобто в дужечках має бути
Плюс.
плюс. Виправляємо мінус на плюс. Ось таким чином ми розв'язали задачу. Виконаємо вправи на покращення зору. Для цього поставимо, покладемо ручки і піднесемо оченятка. Будь ласка, виконайте три свої улюблені вправи для зору. По 5 разів кожну, щонайменше. Отже, доповнимо схему, яку ми мали доповнити. Скільки, нагадайте мені, електронів ми маємо зобразити тепер?
2.
2. Нагадую, що вони рухаються, у них різні шляхи. Тобто на одному ми зображуємо один електрон, на іншій орбіті ми зображуємо інший електрон. І не забудьте, будь ласка, поставити всередині значок їхнього заряду, позначити їхній заряд. Ось таким чином. Доповніть схему, будь ласка. Так. Завдання 3. Розгляньте рисунок, подумайте і скажіть, яку частинку має втратити зображений атом гідрогену, щоб стати електрично нейтральним, тобто таким, що не має електричного заряду. Оберіть один з варіантів, правильний на вашу думку. Будь ласка, хто хоче озвучити свій варіант? Алінка підносила руку. Будь ласка, Алінка. Я вважаю.
Я вважаю, що правильний варіант В. Один електрон, тому що якщо кількість електронів та протонів однакова, то атом стає електрично нейтральним.
Так. Для того, щоб у нас була однакова кількість, він має позбутися одного електрона. Дякую тобі, Аліна, це правильна, дуже повна, обґрунтована відповідь. Я тобі дуже вдячна. Так, це дійсно правильна відповідь. Завдання 4. Розгляньмо модель атома і дамо відповідь на запитання. Який заряд має атом літію, зображений на рисунку? Розгляньте схему і запишіть сюди знак. Тільки знаком давайте позначимо. Павло, ти вже знаєш відповідь?
Павло, знаєш уже відповідь? Говори, вмикай мікрофон.
Сюди потрібно ставити знак плюс.
Атом літію
Там літій має позитивний заряд плюс.
позитивний заряд. Тому що можеш обґрунтувати, чому саме позитивний?
Тому що кількість протонів більше, ніж кількість електронів.
Добре, дякую. Правильна і повна відповідь. Доповнимо модель так, щоб атом літію не мав електричного заряду. Яким він має для цього стати, Остапе?
Однаково.
Як це однаковим? Атом який буває? Він буває позитивно заряджений, негативно заряджений і...
І ніякого заряду немає.
А як такий стан називається, коли він не має ніякого?
Нейтральний.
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 Давайте доповнимо схему так, щоб він став нейтральним. Єгоре, допоможи нам, що ми маємо домалювати на схемі. Давайте порахуємо кількість протонів.
3.
3,
3. Зелененьким кольором позначені протони. Порахуйте кількість електронів.
Два
2.
Так що треба зробити, щоб атом став нейтральним?
2.
Щоб він був...
додати один електрон.
Ну, так, треба домалювати один електрон. Малюємо його на вільній орбіті. Пам'ятаємо, що у нас кожен... Діти, в когось фонить звук, вимкніть мікрофони, в кого там щось відбувається. Якийсь шорхіт.
Єгор, вимкни звук.
Домальовуємо один електрон. І не забуваємо позначити його заряд знаком мінус. Андрійко, працюємо, будь ласка, Андрійко. Так, ось таким чином ми зробили, щоб атом не мав електричного заряду. Завдання 5. Прочитаємо текст і виділимо основне. Читаємо за мною пошепки. Тіла, що мають електричний заряд, називають електрично зарядженими.
Що мають електричний заряд, називають електрично зарядженим.
Електричні заряди бувають двох видів – позитивні та негативні.
Позитивний плюс негативний.
Якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, наприклад, обидва позитивні чи обидва негативні, то вони відштовхуються.
Електричні заряди одного знаку. Обидва позитивні і обидва негативні. То вони відштовхуються.
А якщо мають заряди різних знаків, то вони притягуються.
А якщо мають заряд негативний, вони тягнуться.
Ось таким текстом вже працювали і думаю, що у вас не виникне складнощів визначити головне. Будь ласка, на це у вас є півхвилинки. Починаємо.
Ну що ж, перевіримо. Хто мені допоможе, будь ласка? Потребую вашої допомоги. Да, бачу, бажаючих небагато. Щось така сьогодні низька в нас активність зранку. Прям дуже-дуже низька активність. Ну що, давайте. Хто допоможе мені, бідненький? Що головне можна тут визначити? Починаємо.
Електричні заряди бувають двох видів.
Да, Алінка, правильно, електричні заряди бувають двох видів.
Позитивні
Позитивні та негативні. Дякую тобі, Аліна. Щоб не ти, я не знаю, що б я сьогодні робила на уроці. Далі ще головні.
Олена Володимирівна, так ми це вже знаємо.
Ну, так от треба виділити, тим паче треба швидше працювати, якщо ви це вже знаєте. Давайте, тоді вам буде легше це зробити. Які ще, нічого, ще раз виділимо, які ще ключові слова?
А нащо виділяти?
Відновимо в пам'яті. Швиденько, швиденько.
Якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, то вони відштовхуються.
Вони відштовхуються, дякую, Полінко, правильно. Ну і відповідно, якщо мають заряди різних знаків, то притягуються.
різні, то вони
Однакові відштовхуються, різні притягуються. Порелаксуємо під музику, під мелодію народного болгарського інструмента. Можливо, ви навіть згадаєте його назву.
Олена Володимирівна.
Слухаю, слухаю.
Хто пригадав назву інструменту? Остапе, що це за інструмент?
Волинка. Це волинка.
Остапе.
Волинка.
Так, це волинка. Мені приємно, що багато з вас пам'ятають назву цього інструменту. Ну що ж, перевіримо, наскільки ви уважно читали попередній текст. З'єднайте відповідні частинки речень. Діти, мікрофон когось увімкнений, нам заважають звуки. Поліна. Єгоре, готовий з'єднувати частинки?
Так я вже зробив.
Молодець. Так, будь ласка, Ангеліна вже готова, Єгор готовий. Ангелінка, слухаю тебе.
Якщо фізичні тіла мають електричний заряд одного знаку, то вони відштовхуються.
То вони відштовхуються. Далі. Єгоре, будь ласка. Спасибі, Ангелінко. Єгоре, будь ласка.
Якщо фізичні тіла мають електричні заряди різних знаків, то вони притягуються.
Так, згодна. Ну і відповідно читаємо разом. Якщо фізичні тіла електрично нейтральні, то вони не взаємодіють, та не притягуються і не відштовхуються.
Якщо фізичні тіла електрично нейтральні, то вони не взаємодіють.
Дякую за роботу. Попрацюємо і розгляньмо зображення моделі атомів та виконаємо завдання. Нам потрібно позначити заряди зображених на рисунках атомів. Якщо це нейтральний стан, то ми позначаємо нуликом. Якщо це позитивно заряджений атом, ми позначаємо плюсиком. Негативно заряджений атом ми позначаємо мінусиком. Будь ласка, на цю роботу у вас півхвилинки. Визначаємо і позначаємо.
Отже, перевіряємо. Хто бажає мені допомагати? Павло, будь ласка. Перший рисунок – це
Перший малюнок має негативний заряд.
згодна, тому що?
Тому що в ньому електронів більше, ніж протонів.
Так, другий.
Другий нейтрально заряджений, тому що в ньому однакова кількість електронів та протонів.
Тому що однакова кількість електронів і протонів. Отже, він має нейтральний стан. Добре, дякую. Наступний.
А третій модель атому має позитивний заряд, тому що в ньому кількість протонів більше, ніж кількість електронів.
Угу. Тому що, так, протонів 3, електронів 2. І останній.
І остання модель атому має нейтрально заряджений заряд, тому що нейтральний стан, тому що в нього кількість протонів дорівнює кількості електронів.
Нейтральний стан, да? Угу. Так, дякую, Павло, ти абсолютно правильно виконав завдання, ще й не просто виконав, а пояснив, чому саме такий вибір ти зробив. Молодець. Скажіть, будь ласка, чи є серед них на цьому малюнку атоми одного заряду? Діти, чи є на цьому малюнку атоми одного заряду?
Так. Це нейтрони.
Які саме?
Нейтрони. Ой, нейтрально заряджені.
А нейтральний це заряд, чи це
Ой,
чи це нейтральний стан?
нейтральний стан.
А, так це не заряд, це нейтральний стан. Отже, ми бачимо тільки електрично нейтральні атоми, да? Тут є їх двоє, а заряд вони однаково заряджених атомів на цьому малюнку немає. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторили, які бувають заряди, що таке нейтральний стан, потренувалися розв'язувати задачі, висловлювали свої міркування до розв'язування задачі, пригадали, як взаємодіють тіла, якщо вони мають однаковий заряд і різний заряд електричний, пригадали Навчилися визначати за рисунками, який заряд або в якому стані є атом. Дякую вам за роботу на уроці, ті, хто працював. На цьому наш урок завершено.